І так, сьогодні ми починаємо дуже важливу тему. Це тема, яка вам буде потрібна на протязі всіх останніх років в школі. Називається ця тема розв'язування рівнянь.
Мгм.
І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні шосте в нас, так? Шосте? Шосте березня. Класна робота. Тема уроку розв'язування рівнянь. Ну, взагалі, що таке рівняння, ви знаєте ще з початкової школи. Щось у мене зайва літера Н. Рівняння. Так. Рівняння. А що таке рівняння, ви знаєте ще з початкової школи, це рівність, яка містить невідомо, так? Але ви звикли до того, що в нас а, невідомі містяться лише з лівої частини а, від знака рівності, так? І ми а, користувалися шістьма простішими рівняннями. Тобто говорили, як знайти невідомий доданок, чи невідомий множник, чи невідоме зменшуване, чи від'ємник, чи ділене, чи дільник. А ось зараз ми будемо вчитися розв'язувати рівняння вже другого типу. В цих рівняннях ви побачите, змінні можуть бути вже з обох сторін від знака рівності, і ви дізнаєтесь декілька правил, які дуже допомагають розв'язувати будь-які рівняння, в тому числі і ті, які а, раніше вимагали від нас того, щоб ми щось там придумували приклад, якщо не пам'ятали. Тут буде все простіше. І так, а, є так звані властивості рівнянь, які будуть допомагати нам розв'язувати такі рівняння. У нас є така рівність. Якщо число А дорівнює числу Б, то ми можемо до обох частин рівності додати будь-яке число. Я кажу додати, але це число може бути і від'ємним. А таку рівність називають властивістю рівності.
І з цієї властивості витікає таке правило. І так, запишіть, будь ласка, ось цю рівність. Тобто, якщо А дорівнює Б, то якщо я до двох частин рівності додам будь-яке число, це будь-яке число, може бути від'ємним і додатнім, то ми отримаємо теж вірну рівність. А для рівняння це буде формулюватися у вигляді правила ось таким чином. Якщо до обох частин даного рівняння додати або відняти одне й те ж саме число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане рівняння. І так, запишіть, будь ласка, це правило. А на практиці, як його використовувати, зараз я поясню, але спочатку треба записати це правило. Так, діти, коли ви це зробите, скажете мені, так? Дописали, можемо тепер подивитися, як це на практиці буде.
Ні.
Так, а хто мені скаже? Юля Цвік скаже, коли вона допише. Мені здається, а чого нас так мало? сімнадцять учнів, ну небагато.
У них у всех, походу, там либо интернета нету, либо света нет.
Е, Я взагалі хотіла сказати, що в мене вчора після обіду теж пропав інтернет, не було аж до вечора. Я так,
<laughs> А у меня звук.
то сонечко.
В Сухому Лимані все є поки що.
Ну, ти бачиш, це залежить від е, вчора якась була атака, мені здається.
Мене теж є.
І це не
Три години вночі три години л- летіли на нас якісь бомбери чи що.
це зрозуміло. Я маю на увазі на а, м, інтернет була якась атака. Е, я знаю, що соцмережі не працювали е, деякі, ну тобто там щось таке, і це було не з Україною пов'язано, там щось в Суецькому каналі було е, перерізано, якісь проводи чи щось таке. Я, як би.
Райденко, нап-
Що?
Райденко написав.
Райденко написав. Так, Цвік написала вже? Так, добре, тепер слухайте уважно. А що нам дає це правило? Наприклад, якщо в нас раніше було рівняння х плюс два, записали його, дорівнює п'ять, то тепер, щоб роз- ну, ми знаємо, що відповідь тут буде трійка, так? А, Тут справа не в тому, а, чому дорівнює відповідь, а в тому, як ми будемо тепер розв'язувати такі рівняння. Так ось дивіться, діти, що означає розв'язати рівняння? Знайти, чому дорівнює х. А так ось, щоб тут зникло небажане плюс два, треба що зробити? Щоб там нуль залишився, треба відняти два, так? Але від обох частин рівності. Але ми так не будемо ніколи писати, просто перший раз запишемо. два мінус два буде нуль, тобто тут залишиться х, х плюс нуль це буде х, а тут п'ять мінус два буде три. Але, подивіться, можна ж було такого ж ефекту досягнути таким чином. Якщо я ось цей доданок два перенесла би в той бік з протилежним знаком. Так ось це правило нам говорить ось про що. Якщо я в рівнянні маю якийсь доданок і хочу його перенести з однієї частини рівняння в іншу, то я повинна його переписати з іншої сторони рівняння з протилежним знаком. І так, запишіть, будь ласка, цей приклад, а нижче запишіть правило. Ось я зараз його виділю. А, Виділяю його червоним кольором. Правило звучить так.
Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Це дуже-дуже важливе, а, важливе правило, яке ми будемо використовувати дуже часто.
Можна питання?
Так, діти, вимикайте звук. Хтось там.
Можна питання, чому ми до х додали плюс два мінус два?
Щоб тут залишився нуль, щоб зробити тут нуль. два мінус два дає нуль. Щоб х залишився в самоті. Ще раз, ми так не будемо робити. Я просто пояснила, як ми використовуємо те правило, що ми можемо до обох частин рівняння додати чи відняти будь-яке число. Це правило нам дозволяє робити ось такі перетворення, переносити доданки з однієї частини рівняння в іншу. Перепишіть, будь ласка, це правило, і зараз я покажу, як саме. Ось такі рівняння ми і раніше як розв'язували, просто п'ять мінус два. Але я показала, що можна робити і інакше. І це правило, що ми робимо інакше, дозволяє нам <clears throat> переносити доданки з однієї частини рівності в іншу. І формулюється це правило ось таким чином. А як саме ми будемо ам, розв'язувати такі рівняння, зараз я поясню. Перепишіть наступне правило. Так, коли перепишете, скажете, так? Ще ні?
Я написав.
Так, ам, Кирил написав, інші, мабуть, теж, так? А тепер, добре, молодці.
Я написала.
Тепер подивіться, ось тепер важливе. Наприклад, напишіть такий приклад. Ам, раніше ми не могли розв'язувати ось таких рівнянь, де в нас змінні були з двох сторін. Так. Ми не вміємо такі рівняння розв'язувати поки що. Сьогодні навчимося. Як саме ми будемо це робити? А, подивіться, діти, ми завдяки ось цьому правилу а, говоримо, що ми можемо переносити доданки а, з однієї частини рівності в іншу. Ми звикли до того, що змінні в нас знаходяться зліва, а числа справа. Так ось дивіться, якщо в мене ось знак рівності, так? Зліва знаходиться число, яке повинно стояти справа, я його буду переносити, і воно було зі знаком мінус. А справа в нас знаходиться х, який тут не повинен стояти. Я його теж повинна перенести. В нього знак плюс. Ну, бо ніякого немає, тому це плюс. Тому при перенесенні цих доданків їхні знаки будуть змінюватися на протилежні. А ті доданки, які ми не переносимо, ми перепишемо з тима самими знаками. Ось було два ікси, ми їх нікуди не переносили. Так ми їх і перепишемо. Х туди перенесеться зі знаком мінус, з протилежним знаком. Знак рівності так і переписуємо. З цієї сторони в нас число п'ять, а один туди переходить зі знаком плюс. Що ми тоді тут отримаємо? два ікси мінус х – це один ікс, п'ять плюс один – це шість. Ось ми і розв'язали наше рівняння. Відповідь шість. Чи є у вас запитання, діти? Тобто тут ми користуємось вже новим правилом, якого ви ще нещодавно не знали. Є ще одне правило. Як...
Можете чуть-чуть вернуть, я не успела дописать правила.
А, правило не встигла, так, добре. Так, обов'язково, наприклад, подивіться.
Так, я поки що поясню, звідки в- береться наступне правило. Е, Наприклад, якщо б ми розв'язували ось таке рівняння, одна третя помножити на х дорівнює чотири, як би ми знаходили х? чотири поділили би на одну третю і отримали би дванадцять. Цього ж самого результату можна досягти таким чином, якщо ми обидві частини рівняння помножимо на число три. три помножити на одну третю дає одиничку, тобто коефіцієнт при х буде один, залишиться просто з лівої сторони х, а три на чотири буде дванадцять. Це правило каже нам ось про що. Якщо в нас є рівняння, і ми обидві частини цього рівняння помножимо або поділимо на одне і те ж саме число, відмінне від нуля, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. І так, а після того, як ви записали цей приклад, ви записуєте ще й оце правило. Давайте швиденько, бо у нас сьогодні, бачите, багато теорії. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Коли будете готові, скажете мені, так?
Дописуйте. Встигаєте, діти? Ні, бачу, що... А чому тільки один Платон вмикнув камеру? Що це за хованки там?
Я теж вмикнула камеру.
Так, бачу, бачу, Машу бачу і Кирила бачу.
Я теж. Включено.
Діти, а, ще раз задам питання. Чи зрозуміли ви, що я виставила вже оцінки за залік?
Я посмотрела, у меня двенадцать.
Та не- А потрібно про це було.
У меня тоже двенадцать.
Молодці, не треба вголос говорити, так. Ви давайте дописуйте.
Я написала.
Молодці всі, хто отримав дванадцять. Там були...
А я не сдала.
Ну, нічого страшного, Юля, здаш наступного разу. У вівторок здаш.
А ты что смеешься, Платон?
Я написав.
Так, Кирил написав, Платон написав, бачу по камеру, по камері.
Я теж.
Давайте тепер подивимось, як ми це будемо використовувати на практиці.
Мені можна повернути, будь ласка.
Так. А хто не встиг написати, діти, давайте так, пропустіть трошки місця, потім з підручника перепишете. У вас же підручники є, бо ми не встигнемо нічого закріпити. І так, тисяча сто двадцять шість. А перше рівняння таке в нас. сім іксів дорівнює мінус тридцять плюс два ікси. Давайте домовимось робити завжди так. Будемо робити, щоб всі змінні в нас були з лівої сторони, а всі числа з правої. Тому якщо у вас є змінна не з тої сторони, з якої потрібно, або число не з тої сторони, будемо його переносити. Тут в нас ось ці два ікси не з тої сторони, тому їх треба повернути в ліву сторону. Тобто перенести через знак рівності. При переносі доданків знак буде змінюватися.
Пиши. Так.
Давай, Платон, прокоментуй, що мені треба буде записати.
Ну, сім ікс е, відняти два ікс.
Так, дорівнює
Дорівнює, е, ну, мінус тридцять.
мінус тридцять. Так, скільки це буде? сім іксів відняти два ікси.
Е, е, три, ой, сейчас. пять иксов.
п'ять. сім мінус два, можете відняти. Так, а, із цього як знайти х, як невідомий множник?
Ну,
Що треба зробити?
х дорівнює мінус тридцять поділити на п'ять.
Поділити на п'ять. І скільки це буде?
Е, мінус шість.
Мінус шість. Не забувайте писати відповідь. І так, молодці. Йдемо далі. Теж Платон відповідає.
Тривога.
Тривога?
Ну, добре, дивіться, діти.
Так, повітряна тривога.
Якщо ви йдете в укриття, можете йти в укриття. Давайте ми закінчимо вже, тут залишилось шість хвилин. Якщо Платон не йде, давайте він прокоментує, а ті, хто йдуть е, в укриття, йдіть в укриття. Я на другий урок теж вийду, якщо ви можете, виходьте, не можете, йдіть, е, сидіть в укритті.
Е,
І так, давай, Платон, що тут?
так, наступне ем, дев'ять ікс.
Ти ж, ти ж залишаєшся, так? Ти не йдеш в укриття?
Ні, я не йду. Е, плюс шість. Е, е,
Дорівнює десять іксів, так? І так, дивіться, діти, що тут буде?
угу.
Ми переносимо.
Ну, переносимо десять ікс. Е, так.
Можете собі такі стрілочки малювати, але це не обов'язково, це перший раз я так показую. А з цього боку в нас стоїть шість, яке повинно перейти в той бік, так?
Так.
От дивіться, дев'ять іксів нікуди не переходить, воно з тим знаком і пишеться.
М, Мінус десять.
десять, молодець, мінус десять іксів.
Мінус десять.
А з тої сторони в нас нічого немає, а шість ми переносимо зі знаком мінус, так, пишемо мінус шість.
Е, дорі- Загудит. Мінус, так, мінус шість. Е, Так, це виходить мінус один ікс дорівнює мінус шість.
І як з цього знайти х? Між мінус одиничкою і іксом стоїть знак помножити, як невідомий множник, так?
Е, Ну, це далі мінус шість поділити на мінус один.
Ну, мінус шість поділити, мінус на мінус дає.
Плюс дорівнює е, шість.
І відповідь шість. Запишіть, будь ласка.
шість.
Відповідь шість. Так, третє теж Платон.
Угу.
Не дають нам працювати сьогодні, ні вночі, не поспати.
Так.
Ні, ні вдень. Так, третє. <coughs> Мінус чотири плюс три ікси, вісім іксам плюс шістнадцять.
Е, так, ми переносимо мінус чотири.
Туди, да, в той бік, а вісім іксів навпаки в цей, так?
Так. В той день. В той.
От з того боку, з лівої сторони, що ми не переносили?
Угу.
Три ікси не переносили, так? Вони були там, де і потрібно.
Ага.
Тому ми їх переписуємо з тим самим знаком. А вісім іксів туди йдуть зі знаком.
Е, сейчас, вісім іксів зі знаком мінус.
Угу. Так, дорівнює пишемо. З тої, з того боку, що в нас стоїть, що ми не переносимо.
Е, ну, е, мінус чотири, це буде чотири плюс шістнадцять.
А шістнадцять плюс шістнадцять, так?
А так, плюс, а, стой, а ми ще не.
Тобто шістнадцять два. Скільки це буде?
Так, це три мінус, мінус п'ять ікс, мінус п'ять ікс дорівнює двадцять.
три мінус вісім мінус. Молодці. Угу.
І тут,
Э, м, Х делим на двадцать.
Я вот так вот лежу, прямо на углу. Он настроит, а он так раскинется на угол.
ні, х
Ой, двадцать делим на
И я все
дорівнює двадцять ділимо
минус...
понимаю, я вот так лежу, понял.
на мінус п'ять, так?
Да, делим на минус пять.
Получается уже угол, я вот
І це х дорівнює мінус чотири.
Так, і запишіть відповідь мінус чотири. Так, ну і давайте ще четвертий і все. Так, теж Платон, двадцять мінус два ікси дорівнює
Ага.
Так, это ты что?
двадцять сім плюс х.
Дорівнює двадцять сім плюс х.
А, рубашка, это не мой стайл.
Ми переносимо х уліво, улі, уліво, а
Так, а двадцять переносимо вправо з протилежним знаком.
вправо.
А ось що в нас було зліва з іксами?
Мне все говорят, что мне хорошо в этом, но я не Школа это школа это.
Мінус два ікси, так?
Ну да. М, Получается, мы пишем,
Оно некомфортно, оно неудобно.
э, пишем минус, э, сейчас я вам скажу, два, э, м,
Мінус два ікси ми нікуди не переносили, а х туди йде зі знаком мінус, так?
ага, минус, минус два икс, минус х равняется
Тобто мінус х.
Ага.
э, двадцать. Если обычно это мы, мы пишем минус двадцать.
Нормально.
Ой, сначала два.
Ну, я так напишу, двадцять сім мінус двадцять. А можна було так, як ти сказав, мінус двадцять плюс двадцять сім.
Да.
Різниці немає, там і так, і так буде вірно. Е, скільки це буде?
Так, ну, ну це буде мінус три ікс
Угу.
дорівнює сім.
Так, із цього х як знайти?
Е, Ну, сім поділити на мінус три.
Угу.
Це буде е, дві цілих
А це буде дробове, да? сім треть, мінус сім третіх. Мінус, воно ж не ділиться націло. Записуємо дробом і виділяємо цілу частину.
Ага.
Скільки тут буде цілих?
Е, одна ціла, о, дві цілих, од- одна третя.
Ні, більше, більше. Угу. дві цілих одна третя.
Дві цілих мінус од-
Так, і відповідь мінус дві цілих одна третя. Платон десять. Молодець. Вчора не ви <laughs> не відповідав, так мучився. Так, сьогодні десять. Добре. А, відповідь мінус дві цілих одна третя. А, дивіться, діти, на дім ми беремо лише чотири рівняння з номера тисяча двадцять сім. Ось цей перший стовпчик, це ваше Д З. А, а на другому уроці в нас буде підготовка до З Н О.
А другий урок буду, так?
Буде, ну, якщо ви не в укритті, якщо ви можете там вдома все гаразд, то я просто запис поставлю.
А мне я в Молдавии.
Так, ну добре.
Все, тоді до зустрічі.
А можете, будь ласка, повернути, я не дописала.
Машуня, давай ти подивишся в відео, бо я вже закрила, а там не можна повернутися вже, вибач. А я домашку зараз кину, вибач.
Добре.